Чи можна заробляти на першобілі?
На першобілі. Та, звичайно, можна заробляти. Є багато кейсів, що люди заробляють. Я скажу, що через першобіл і став популярний арбітраж. От, ну, хто не знає, що таке першобіл, ми не будемо зараз тут детально все пояснювати. Ви можете загуглити, подивитися, попитати і так далі. Але це першобіл якраз і був причиною того, що арбітраж почав розмножуватись і він став популярний. Тому що можна користуватися грошима, які тобі дає Facebook, ось, і лити за це трафік. Хтось, звичайно, там, люди з високою мораллю скажуть, це якесь там, не знаю, шахрайство, надувательство і тому подібне. Ну, є така лазейка, нею можна користуватись. Про це розуміє, це знає Facebook, тому ну, от, вони її не закрили повністю. Тому якби це було для них повністю невигідно, воно б не працювало. А так вони зробили такий принцип, ми користуємося. Ми користуємося чого? Тому що там Україна і там СНД повністю, та, у нас ж люди такі, хочуть всі заробити максимально і тому подібне, тому знайшли таку лазейку, користуються. Щоб користувалися першобілом, наприклад, там в Європі, або там в США, або в якихось країнах, та, звичайно, ні. Люди там заробляють гроші нормальні, і нащо їм ці копійки, тому подібне. А у нас вже, звичайно, там люди вже хоч якусь там темку хочуть там попробувати. Про першобіл треба розуміти, то що це не повноцінна робота медіабайера, і навіть якщо звідти ви зробите якісь гроші, це нестабільна штука. А повноцінно медіабайери працюють, це коли вони льють гроші за свої бюджети, ну, за бюджети команди, от, це, ну, по-іншому ніяк. Першобіл – це таке дитяча якась гра на якийсь невеликий період. Є різні кейси, я знаю. От я ж говорю, там є люди, я чую, що там 2000 навіть витягують з першобіла. Є, чую, що там ледве 300 витягують, ледве там $100 витягують. Момент в тому, що він ну, періодами десь є, дає, десь не дає. Звичайно, він вже не той, що був там 3 роки тому, 2 роки тому.
Ось я хотів якраз за це поговорити, що на сьогоднішній день першобіл – це не такий, як був раніше.
Та.
Тут потрібно розуміти, що він зараз мінімальний. І ще саме головне те, що все одно йдуть витрати. Витрати бюджетів, тому що для того, щоб нормально запускати першобіл, тобі потрібно як мінімум мати на біли і на аккаунти, які також не дешево коштують.
Та. Та, та.
Навіть 100 аккаунтів взяти там якісь антики, авторегі по 60-50 центів, 100 штук взяти – це вже $50.
Угу. Та.
Плюс порахуй біли, не зрозуміло, коли вони вернуться, чи через 7 днів, чи через день, чи через 30 днів. Це все витрати. Тобто тут потрібно розуміти, що навіть першобіл – це не безвитратне використання.
Та, та.
Ну, я скажу так, якщо ви вже навіть працюєте по першобілу, такі люди будуть, які будуть нас дивитись. Навіть ми останнім часом почали, ми ніколи цього не робили, ми почали зараз давати, ну, типу, розказувати, в чому взагалі принцип, щоб люди просто знали, що є таке. Вони вже можуть там кожен на свій розсуд там користуватись, хоче користуйтесь, хоче ні. В момент тому, що на першобілі не треба зациклюватись, навіть якщо десь у вас виходить в ньому зароблять ці гроші, я би не тратив, а їх би зберігав, їх би відкладав для того, щоб потім учитись працювати повноцінно за бюджет і бути вже повноцінним арбітражником. Першобільщики мають знати, що не всі команди беруть вас повноцінно потім на роботу, як нормального байера, коли чують, що першобільщик, на нього дивляться, як на якось Добі з Гаррі Поттера. <laughs> Ну, їй богу. Ну, по-перше, першобіл треба розуміти, що він, якби це теж арбітраж, але він не повноцінний. Ну, типу, ви арбітражник на 50%.
Та яких 50? Це 20%.
Ні, давай навіть, ну давай дамо їм позитив.
20% це вже...
Ну, це вже прям капець, ти їх розносиш.
Це я Ні, ну це зазор. Ну дивись, давай будемо оптимально дивитися і реалістично, так? Ну, в чому заключається робота з бюджетом? Да? Це правильно проводити тести, це правильно розбити бюджети на ці тести, знати, який денний бюджет відкрутити, як провести оптимізацію рекламної кампанії, як провести масштабування.
Угу.
Це все тільки завдяки бюджету.
Угу.
Першобіл, ну, це автозалів включив, ну, і поїхав, і просто карточки міняти.
Не знаю, він...
Ну, це ж реально, я завжди кажу, першобіл – це дитячий От.
Та.
Але, знову ж таки, береш, людина там 2 роки працює з першобілом. Ну, вона не знає, що таке оптимізація рекламної кампанії. Ну, яка команда і вже тебе візьме.
Не візьме, не візьме. А якщо подивишся на те, що ти 2 роки там сидиш, ну таке, типу, це досвід, в який в нікуди.
А я ще більше того скажу.
Просто викинь його.
На сьогоднішній день я стикаюся чим далі, тим частіше з такою ситуацією, що ринок поповнюється завдяки деяким псевдоарбітражникам, і які навчання проводять по першобілу, і вони там не отримують ту інформацію, яка потрібна, так? Тобто вони приходять і кажуть, я запитаю, а що ти там робив? Ти кажу, робив креативи? Ні, нам давали готові креативи або спайки.
О, це я якраз хотів сказати, що вони ж не все вміють.
Вони не вміють. Ну, а ти потім кажеш, давай дамо їм зазор 40%. Ну, там немає 40, там 20, і це з натяжкою, так? Тому що це дійсно так.
Угу.
Тобто вони не вміють робити креативи, вони не знають, як прогріти, ну, ще ладно, більш-менш. Аккаунти можуть їм там пояснити, як прогріти. От. Но далі все, оптимізація, тести, на чому будується арбітраж, тобто тести – це 80% тестів арбітража, ну, нехай, 60%.
Угу.
От, це все тести, а потім тільки лише оптимізація і масштабування, вони цього не вміють.
Так.
Тому і команди потім ніколи не будуть дивитися навіть їхню сторону. Ребят, хочете Працювати, реально працюйте 100-200 доларів, але головне працювати з бюджетом.
Та. І от ти правильно говориш, ви маєте розуміти, що першобільщики це, от там, я думаю, 50%, ти кажеш 20%. Ну окей, хай буде 20-30, окей, навіть. Вони на 30%, там на 20% арбітражники, тому що вони правильно не вміють запускати рекламу там, і робити після того, як запустили рекламу, аналіз, що з нею робити далі. От вони просто запускають рекламу, це раз запустили, два запустили, потім ті аккаунти викидають. Ну це така монотонна робота, непонятна, вона ні до чого не веде. І самі ті самі креативи, типу, дають вже готове, або знайшли десь готовий. Типу, ви ніякі не креативщики, ви попадете в команду якусь нормальну, вам скажуть: дивись, друже, тобі треба, ну, чистими, ну, давай десяточку зробиш, от, ми тебе лишимо. От, і ти прийдеш, тобі дадуть бюджети, наприклад, ти навіть повірив в себе, тобі скажуть, ну от, там давай лий, тобі треба буде вибрати офер, тобі треба буде підготувати до нього все, кріоси, там, Да.
Креативи, ленди, текста, пішло-поїхало, а людина цього не вміє.
Не зробить, вона сяде і скаже: а як, я ж цим ніколи не займався. От, і все, йому скажуть до побачення, і викинули його, і все. І навіть ти будеш якимось по блату, навіть сином овнера, чи там, не знаю, сином внебрачним тімліда, все одно тебе виженуть, чортовій матері, тому що ти нікому не потрібний. І от люди думають, що це якась панацея, це повноцінна робота арбітража, і що вони вже в арбітражі, вони нічого не в арбітражі. І ти сам знаєш, вони потім до нас приходять, і коли їм говорять, давай, чувачок, роби там кріоси, в тебе є домашка, вони починають нити, мене ж учили цього, що не треба робити. Ну, це твоя проблема. Тоді підеш ти назад на свою роботу, і будуть люди просто в арбітражі інші працювати, тебе там не буде. Ось, тому прикро, в принципі. Ну, люди хочуть просто знову, бачиш, легкі варіанти.
Так.
Вони хочуть легкі варіанти, їм це легко подають, така інформація дешева, легко подають, обіцяють, значить, да й все. А насправді, ну, першобіл це, ну, ви самі вже поняли. От, треба знати, окей, можна попробувати, але на нього підсаджуватись не можна. От, і я вже знаю теж людей, які там, от ти кажеш, 2 роки хтось був, да? Я знаю, хто там 1,5 роки там працював, рік працював. Та навіть є такі, що там 3 місяці, 2 місяці працювали, все, вони вже, ну, типу, як зомбаки. От вони не вліво, не вправо, вони вже думають, що весь процес роботи тільки такий, багато хто не хоче переучуватись. Типу, ну, це шлях в нікуди. Це як, не знаю, фармером працювати. Вибачте, я там не хочу нікого обідати, там хто фармерами працює, але це теж, я вважаю, шлях в нікуди. Це тупа, непонятна робота, яка не веде тебе ні по якому росту далі.
Так.
От, абсолютно. Тому, ну, хочете і грайтесь. Ну, я вважаю, що це заняття для, от, там, ребят, які в школі, там, п'ятикласники, отакі, якісь там, знаєш, там, 11 клас, можливо, там, 10 клас. Хоча в нас є байери, вже там школу закінчують, і вони можуть лити вже нормально.
Реально, то, ну, таке якась забава, окей.
Ну, я даже скажу так, що наші менеджери в академії можуть співбесіду проводити з первобільщиком спокійно собі, <laughs> тому що рівень компетенції їхній набагато вищий, ніж первобільщик.
Це 100%.
Це просто. І тоді ти починаєш реально сміятись, коли він ще тобі пише або каже: я хочу в команду, заберіть мене в команду. Ну, ти пояснюєш людині. І скажу ще так, крайній мій кейс вчора був, теж людина з першобіла, після того навчання порадили мене, він мені вчора пише, розумієш, мені настільки стало приємно, він мені пише з таким питанням: Дім, я хочу почути твою думку, як мені рухатися далі.
Угу.
Так? Тобто людина, яка вже навчилася працювати з первобілом, но вона вже розуміє компетентність менеджера в академії, який може дати йому те рішення, яке йому буде краще.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що він його буде приймати саме собою. Но, знову ж таки, аргументація того, що я йому запропонував, він сів і він погодився 100% з тим, про що ми поговорили.
Угу.
От. І я розумію, що людина, по-перше, в нього є цілі, є бажання, і те, що в нього, якщо він використає і в подальшому те, про що ми говорили, він 100% буде або в команді, або він соло буде заливати дуже круто.
Угу.
В нього плюс до того, що він вже знає, він ще візьме індивідуальність коуча і прокачає себе більше по тим умовам, які йому потрібно, і це буде реально сильний медіабайер.
А ти бачив, може бачив, може ні. Ми знаходили недавно вакансії, описи на Work, на Робота.ua, і були команди, які писали першобільщиків, просимо не турбувати.
Не турбувати, да?
А одна вакансія, я пам'ятаю, вони писали: всі, хто учився отам, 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 до побачення. Типу, от все, вам ні, в путь в нікуди. Прикинь.
Ну, це зрозуміло. Тобто люди ведуться просто на якусь дешевість. Ну, це, бачиш, це менталітет <clears throat> наших людей. Одягнути ці рожеві окуляри і дивитися на світ крізь них. А ніхто, як я на вебі казав, да, от мені дуже сподобалось. Ребят, зніміть розові очки, подивіться в реалії життя, ну, які зараз відбуваються. Нічого безплатно не буває.
Та.
Немає золотих гор на старті.
Та.
Потрібно робити, працювати для того, щоб заробляти. Но це робота не в заводі, не фізично, а посидіти 2-3 години, поклацати в ноутбуці, це вже дає результати, які ти можеш напрацювати за 10 років роботі на заводі.
Та.
Тому дійсно так.
А от першобіл, я знаю людей, які от колись там починали, залетіли, там, звісно, вони знімали там, дай Боже.
Ну, вибач, тоді і біли були. Ну що, ну 200-300 доларів можна було мати. То ти розумієш, що ти відкрутиш ти на ці, воно на 200 доларів показів зробиш.
Та.
Стільки, що Просто капець. А зараз за 2 долари ти далеко не заїдеш.
Та. Та. Ну і теж люди хочуть десь перехитрити систему, але ви нічого не перехитрите взагалі.
Ну, бачиш, теж Facebook не глупий, да? Тобто, через що ми завжди кажемо, що Facebook дуже часто проводить модерації, зміни. Один із головних критеріїв – це у нас і є наш первобіл, через який вони змінюють і хочуть, щоб цього було менше. Вони його не відпускають, да? Тобто є рентабельність, є продажі тих ж самих аккаунтів, і пішло-поїхало. Тобто в них є якась рентабельність, але знову ж таки, через що вони зміни вводять? Чому нам поставляють палки в колеса? Тому що його дуже часто вже розводять.
Та.
І мені, от я теж, скільки я вже запускався і слідкував за своїми рекламними кабінетами, так, зрозуміло, що Facebook дає багато банів, це стандартна процедура, особливо з сірими вертикалями, з якими ми працюємо. Але я замітив, що якщо в тебе реально хороший аккаунт, якщо ти дійсно нормально все оплачуєш, не робиш нічого лишнього, то він в тебе і живе нормально.
Угу.
Тобто, як ти відносишся добре, відповідно, і отримуєш добре.
Та. Так що, друзі, якщо ви хочете, ще раз підсумуємо, пробуйте, можна попробувати без проблем.
Звичайно.
Воно не буде там щось поганого. Погано, якщо ви чисто тільки цією стратегією працюєте і надовго. Не підсаджуйтесь просто на цю штуку, бо це ж кажу, дорога в нікуди, вас нікуди не візьмуть, ви прийдете там, просто будете, ще з вас будуть всі сміятися, що ви там рік там працювали і толку нічого немає.
200-300 доларів.
Та. До нас приходить, якщо, ну, я не скажу весь ринок, але велика частина ринку приходить переучуватися потім. Вони приходять і, повірте, інколи дуже важко їм реально переучитись, тому що їх уже там просто промили десь якось мозок, от, і вони приходять і просто бачать, що роботи, оказується, є набагато більше. От, їм казали, треба дві кнопки нажимати, а тут треба 50 кнопок, ну, умовно кажучи. От, і все. І прикро, що є люди, які десь от повірили словам тих, хто пропагандує першобіл масово, а ці люди могли бути топовими, ну, крутими людьми, і вони десь через таке якесь навчання пробували, не заробили, розочарувались, втратили віру в арбітраж, і вони просто не попали. От дуже прикро. А якби десь нормально вони навчились, знайшли нормальні якісь там зв'язки, ті самі там коучі і так далі, вони могли б уже там бути на суперпозиціях. От дуже прикро, що просто хтось убив от там якогось майбутнього тімліда, майбутнього крутого там сеньора, знаєш, і так далі.
От, тому завжди дивіться декілька точок зору, як ти вже говорив. Одного послухайте, другого, третього, підіть там на конфу, поспілкуйтесь з людьми, напишіть тому, що ти думаєш про нього, що думаєш про цих, що думаєш про цих. Хіба ні? Зберіть інформацію паралельно, проведіть аналіз, от, і приймайте рішення.
Так, бачиш, ось крайній вебінар, який ми проводили, да, тобто я там використовував теж таку тему, була піднята, як правильно побудувати враження про те, яка це сфера. Так? Тобто поменше дивіться сказок, подивіться на топів, про що вони розказують. Чомусь ні Слобоженко, ні Азір, який побудував холдинг, ні жодного разу не сказав, що тут йде отак, в моменті, кнопка бабло, полетіли. Ні жодного разу вони цього не казали. Вони розказують постійно в своїх інтерв'ю про свій важкий шлях, який вони зробили, скільки вони сиділи, працювали, роками, без вихідних. А ці псевдо, вони зараз наповнили ринок оцією інформацією, яка лайтова, гуляє в моменті, щас я тут закину, у мене Ламборджині, Беха і погнали. Да? І люди все-таки звертають на це увагу. Запам'ятайте, подивіться на топів ринку, а не просто балабола, який сидить, ну, в інтернеті і боїться десь заїхати на конференцію даже.
Так. Ну, давай ще додамо. Топи ринку, взагалі люди в процесі, які в нас працюють в афілієт-маркетингу, арбітражник, афілієт-маркетолог, там, хто там ще може бути, там ті самі помічники, тімліди, вони всі в запарі.
Та тім ліди.
Вони всі в запарі. Типу, них немає часу, повірте, вести Instagram і соцмережі. Я так скажу відверто, якщо є арбітражник, який блогер, і в нього куча сторісів, 24/7 він гуляє, він ніхрена не арбітражник. От все, він просто блогер.
Він балабол.
Він, ні, ну, всяке, то таке, не будемо їх там ображати, люди там по-своєму, кожен заробляє, так сказати, свій хліб, але він точно не спеціаліст, тому що люди, які там сидять, заробляють нормально, не один тімлід, навпаки, він не хоче лізти в медійку, насправді.
<laughs>
От, не хоче лізти, тому що є різні причини, в нього може обороти там впасти, тому що він буде, так сказати, привлекати внимание. От. В більшості всі собі тихо працюють, ніхто не хоче нікуди виходити. І якщо ви навіть бачите когось вже там дуже сильно з арбітража там медійного, то ви бачите, що це, скоріше всього, якийсь власник, засновник, директор, да, він вже само собою про себе буде говорити вже, бо в нього розгрузка, в нього є купа відділів, є люди, які займаються іншою роботою.
Овнер, власник.
А так, людина, хто лє трафік, повірте, неможливо. Вона в запарі.
Вона в запарі. Вона в запарі не то, що навіть по трафіку, по кадрам, як розширитись. Там завжди є що робити. В тебе вже 3-4 людини в підпорядкуванні, в трафіку, в тебе вже запара. Що ти можеш там <laughs> знімати, чесно кажучи.
Та я тобі скажу, що тут навіть далеко не ходи, байинг байингом там ще більше запара, чим у нас в академії. Да? Тобто я навіть в себе не вспіваю виставити кожного дня сторіс чи запостити ту фотографію, тому що в мене просто фізичного часу немає.
Та. Та.
А особливо з тим напливом студентів, які в мене наразі за кордоном, Штати, Канада, і коли ти в час ночі, два ночі сидиш в переписках з ними, спілкуєшся, ну куди там, про які сторізи думати, реально? Тут ти думаєш, як би поспати і вранці прокинутися, щоб була свіжа голова, ну і працювати далі.
Та.
От, тому це ти дуже влучно сказав, мені дуже подобається.